Всім привіт! Так, як я і казав в своєму попередньому відео, це буде про фарм нового данжу. Це те, що відкрилось ось тут. Я якраз зібрав двадцять тисяч цих монет. Зараз ще зроблю деякі підготовки і підемо. Рахунок підготовок. Значить, я буду використовувати їжу. Значить, це в нас... Це в нас що? Це в нас що? Це в нас оця їжа, я її вже скрафтив, звичайно. Значить, вона дає п'ятдесят відсотків до золота і десять відсотків ефективності цих монеток. Оцих з данжів. Так, в мене такої їжі є багато, наскільки я знаю. п'ять штук. Ну, як багато. Щоб потратити двадцять тисяч монет, мені, думаю, хватає з головою. І ще в мене є ось це на бонус демедж, теж, напевно, одну штуку поставлю, ми там будемо пачкою фармити. Е, що ще? Ще я возьму контракти. Ну, хто не знав, можна кожного тижня купляти контракти в звичайного продавця.
여행객이세요? 질 좋은 물건이 많죠?
Ось цього. Ось він продає на башню три контракти.
이런 게 신경 써서 드리겠답니다.
На башню це мається на увазі Secret Dungeon. Ось це. Тут контракти вам падають рандомні на якийсь поверх, і за них дають нормальні такі нагороди в вигляді камінців. <clears throat> Ось таких.
풍경 소리는 애군을 쫓는답니다.
Різних кольорів, звичайно. І дають таких, такий во ящик.
여기서도 많이 팔았었는데 지금은 그만뒀어요.
Я його відкриваю. Тут є такі, як можна сказати, тубуси з контрактами. Ось. І мені потрібні контракти на Bercant.
풍경 소리는 애군을 쫓는답니다. 여기서도 많이 팔았었는데 지금은 그만뒀어요.
О, ось, мені я ці всі забираю. Це шість. І відкриваю. А, мені дають всі контракти. Ну, я не буду всі юзати, я, напевно, їх
이봐요. 내가 몇 살로 보여요?
перероблю.
부담 갖지 말고 말해.
Так як я не дуже,
네, 또 와요.
не дуже зараз активно граю, то я можу їх переробити. Ці лишні контракти. Нового ж данжу ще не відкрилося, правда? Не відкрилося. Коли він там має відкритися?
더 필요한 거라도 있어요?
Ну, а скільки в мене їх є? Crimson Mansion. Temple True. Давай я ось так я перероблю і один ось цей. дванадцять штук лишу, може їх потрібно буде.
여행객이세요? 아니면 모험가?
І зараз піду скрафчу всі в Bercant контракти в цей особняк новий. Врахувати весь прибуток я буду без без тих мішків, що мені дадуть за контракти, тому що не всі ж мають контракти в цей данж, правда?
최고의 장 일부러 여기까지 찾아.
Так, один. Один.
또 오세요. 기다리고 있.
До речі, хто не знав, після цієї обнови можна стало точити далі свої Т два пушки і Т два броню. До скількох я не знаю, до плюс дванадцять, по-моєму, хтось писав, чи що. Ну, з одного боку круто, це плюс ГС, з другого боку боляче.
돈보다 뭐가 필요한 거야? 말만 해.
Так, е, ось, тринадцять штук, прекрасно. Беремо всі. Так, це є, їжа є. Ну що ж, йдемо далі. І контрактів зразу на максимум юзну. Так, Weapon Holder не буде. Archer. Е, так, це добре. На боса не будемо брати. Ось так. Guard Капітан це боса, на боса не брав, не будемо брати. Go, Guard Cloak. Все, full. Тут будемо фармити. Йолки-палки, а ти всіх витримаєш? Йой. То там мені здається, що я просто зараз умру. Ну їх тут супер до хера. Хоча ладно, живу. Так, а ти не йдеш, чувак. Давай я тобі кікну нахрен. Кікну і добавлю когось ще ліпше одного. Так, добре. Але ти назбирав, чувак. Так, перша шмотка, правда, синя. Трошки обідно. Ну, друга шмотка. Тоже синя. Тоже обідно. Каміння сипе непогано.
Так, ми тут одні фармимо, то, напевно, можна фармити і після наступання ночі. Хто ще небагато грав і не знає, може тут є такі, е, коли наступає ніч, ця зона стає П В П. Тут можуть зайти любі гравці і почати вбивати інших гравців. Ну, бо або як зазвичай, то просто приходить пачка інших гравців і вбивають всіх підряд. Якщо вони з цього нічого не получають, по-моєму. Точно не впевнений. Але вони так роблять. О, мене послухали. Все, ми йдемо на Б один. Чекай. Це куди? А, вон туди. Перепутав чутка. М. Руни гарно сиплють, до речі. Правда, оці дві треба видалити. О, що то? Stun Resistance. Attack руна Weapon. Ranged Heavy Attack. Ну, Ranged Heavy Attack це таке собі. Але най буде. Weapon руна одинадцятого левела. У вас руни, якщо знаходяться в сумці, то вони прокачуються. Ну, як прокачуються? Вам шанс є, що випаде краща руна. Тому тримайте руни в сумці. Ще хтось сказав, що вони прокачуються ще в зброї. Ну, тобто, якщо у вас в зброї є руни, і вам випадають кращі. Я на рахунок цього не впевнений, тому краще тримайте в сумці. Ні, у мене, звичайно, в зброї і в одязі є руни. Але лишні руни високого рівня я теж лишаю собі. Опа, а от і шмоточка. Що це у нас? Це вже друга. А як я так не побачив? Дві Т перших випало. Ще одна? А, ні, то просто зараз прогрузило мені цей. Так, новий level клинків. Це ми йдемо далі. Attack speed шість відсотків. Це є дофіга. Так, ну, я не дурно сказав, що йдемо сюди, бо тут ліпший лут. Лут тут такий ліпший. З першого заходу зразу дві Т один шмотки. Я ще щось насипало.
А, бос. Ні, бос собі ходить. Добре. Ну, поки що цей фарм мені вже більше подобається, ніж попередній. Ви самі бачили, як в попередньому фармі. Мені випало взагалі нічого. Ой. А тут бос прийшов. Так, що там, мобів назбирали? Назбирали. вісімнадцятий level, ого. О, це два шолом. Сюда. А де решта, я не розумію. Рукавиці якісь фіолетові. А, це ці знов. Каміння дуже дофіга сипать. О, прийшли. Good. Все, йдемо далі збираємо. Якщо фармити, то йти тільки в цей підвал. Наверху я фармив, не знаю, наверху нема такого луту. Тут же другий раз фармлю, другий раз насипаю. Ну і це не може бути співпадінням, тому що як за двадцять тисяч насипає однаково, що один раз, що другий. Тільки того разу мені насипало за двадцять тисяч два Т два шлеми і купу Т один моток. А зараз поки що тільки один випав. Якби випав ще один, було би добре, звичайно. Але, по-моєму, навіть зараз лут вже непоганий. І це я ще навіть каміння не дивився. А його тут сипе і сипе. Ну, фіолетові рукавиці. Collision колон. А в мене колону взагалі нема, правда? Добре. Так, знову рукавиці. У мене вже місця нема. Ого, як так? О, щось випало ще. Що тут таке? Що таке випало?
Т два спис і Т один щит. Отак от. Фарміть підвал. Підвал імба. Про це не жалко розказувати, тому що завжди буде попит на фарм цього підземелля. Звичайно, можливо, тут буде місцями забито повністю. Що в мене не настільки багато людей в Ютубі, щоб толпою тут сиділи. Але повірте мені, підвал варто фармити. п'ятнадцятий. Ого. Придеться стерти, бо він червоний. Так. Йдемо далі, чуваки. Жалко тільки, що в мене закінчуються монети вже. Воно тільки починає сипати. Я насипаю тут годно, без фіолетового взагалі нема падінь. Просто фіол, фіол, фіол. То ресами, то якимись предметами, то Т два. Тут гарна пачка. Зараз вертольоти включаться. Дропу стільки, що ця лента не встигає це показувати просто. І хтось сказав, що що в големах одинакові лут, що тут, що там. Не знаю. Аж в мене таке везіння. Дивіться, просто чат фі- фіолетовий всій. Фіол, фіол, фіол. Так, ну що ж, підіб'ємо підсумки. Так, значить, що у нас по дропу? Почнемо з самого смачного, це у нас є зброя, броня. Е, що ж мені випало? Значить, е, цей спис в мене був, наскільки я пам'ятаю. Випало три цих якихось туніки Т один, рукавиці, п'ять штук, так? Ці теж там падають. Так, значить, випали ось ці три туніки, ці дві, чотири рукавиці, один Т два шолом, один Т два спис і один щит меч.
Т один. За двадцять тисяч. Це я десятку профармив на першому поверсі на підвалі. Якщо б пішов в підвал зразу, думаю, набив би ще більше. Далі ми йдемо по каміннях. Так, що в нас тут виходить? сім синіх, один червоний, дев'ять зелених і сім жовтих. Ну, цих дуже дофіга нападало, з цих можна крафтити. Та як і книжки.
스킬을 향상시키고 싶다고요? 어떤 스킬을 향상시키려고
сімдесят дві книги я можу скрафтити. До речі, це хороше місце, щоб фармити ресурси, бо там падають і ці пергаменти, і, і м, кристали, з яких можна крафтити книги. І це скільки я ще можу їх докрафтити.
함부로 만지진
дев'ять штук. Непогано. І цих чотири. Ну, це я завжди продаю, тому що вони теж нормально коштують. От скільки я зараз скину. За одинадцять штук. По шість і вісім.
스킬은 특별한 자격이 있어야 쓸 수 있습니다.
сімдесят п'ять, виходить. сімдесят п'ять за один фарм.
그런 스킬을 목표로 하는 것도 나쁘지 않죠.
Непогано. Так. Синіх камінців у нас один, сім, у зелених дев'ятнадцять. А, а жовтих сорок. Ти що, прикалуєтеся? Цих взагалі двісті дванадцять. Це скільки буде? Так, ну най буде. Шолом скільки коштує на аукціоні? Навіть якщо по грошах порахувати. М-м, чекай. Цей шолом на макс ХП. Ого, він ще й, певно, нормально коштує. Макс ХП. А сам не зараз подивимося перше на макс ХП. Так, до речі, дивіться, можна ось так. Е, макс ХП, ціна. Макс ХП ціна. сімдесят сім. Дивно. Я думаю, буде дорожче коштує. сімдесят сім. А скільки коштує сам рецепт? Сам рецепт. Сам рецепт коштує сотку. Ну, таке враження, що нема смислу витягати рецепт, бо це буде дорожче. Просто треба продати е, трейд. А спис, значить, спис на хід. Ой, спис на хід, певно, теж має коштувати так нормально. Т два. Спис на хід Т два. дев'яносто дев'ять. А якщо продавати його, сотка. Ну тут явно треба витягати трейд.
І на продаж. Якраз я хотів собі докупити ще сімдесят шість. Хотів ще докупити пару внешок. Зараз якісь дуже хороші внешки. Так, ну і цей дев'яносто сім, ого, дев'яносто шість. Я щось думав, що воно дешевше коштує. Так, це я продавати не буду, це дуже дорого, теж не буду продавати, бо вони мені потрібні всі. Ну, давайте я засуну це все в переробку. Так, поїхали. Якщо вони бігають по кругу, це означає, що випало Т два. І що ж за Т два біже? Якийсь пояс. На колізію. Так, і закидаємо ще цих. І добиваємо ось так. Поїхали. А, Т один. Ну, це можна скіпати, бо Т один це не цікаво. Так. Що по грошах? Що по грошах? Т два. Колізія двісті двадцять два. А щоб скрафтити його, триста п'ятдесят. То це, напевно, варто витягати рецепт з нього.
차마 달
Так, чекай, де воно є? О, ось тут. Е, тридцятка. Open. Chicks, Craft. Наша три. Так, значить, тепер тако літограф. Закидаємо цих два.
제게 동생이 있냐고요?
Витягаємо рецепти.
<laughs> 글쎄요.
Аукціон.
저랑 닮은 사람이라도 보셨나요?
Рецепт триста сорок п'ять раз. Рецепт сто дев'яносто п'ять два.
어떤 베르칸트의 여인들은 아주 오래전에 잊었습니다.
Так, ну і що? Ще нам лишилося двадцять мішків. Це, звичайно, вони не входять в фарм. Я просто вам показав, що я нафармив за двадцять тисяч монет.
멋진 장신구를 만들려면 그에 맞는 재료가 필요하죠.
Але паралельно раз в тиждень ви ще можете робити ось ці контракти. Так що поїхали. Чому б і ні?
조심해서 가세요.
멋진 모험가님.
Давай. п'ятнадцять точок. Це дуже добре, тому що зараз шмотки Т два всі підняли в рівні. Так, стеларіт це таке собі. Т... Ой, синій капюшон. Т два лук на кріт-хіт. Вже очікуєш там купу грошей. Т два щит. На Heavy Attack. Ще купу грошей. Штани. Стеларіт. десять точок синіх. Арбалети на манареген. Ну, це хіба що рецепт витягнути. Ще один Т два лук на макс ХП. На макс ХП, напевно, багато не коштує. Ну, ці, ці мішки самі імбові. Якщо робити, то тільки їх. Ще рукавиці. п'ять точок. п'ятдесят такого стеларіту. Т один шолом на Range Invasion. Думаю, воно теж непогано. Ще знов штани. Так. Значить, це що ми маємо? Це зразу можна все викидати. Чекай. Так, ну, напевно, що я витягаю цих два, це сто відсотків. А це я не перероблю, бо в мене не вистачає. Значить, аукціон. І ще плюс два. сто. сто вісімдесят. Нормально так затарився за один похід в данж. Що ж, ось такі от результати. То, не знаю, якщо рахувати без мішків за контракти, то теж нормально так насипало. Як можна і на аукціоні заробити, і підфармити камінців для точок, для цих, як вони називаються,
차마 발걸음이 떨어지지.
резонанс стоунів.
조심해서 가세요. 멋진 모험가님.
І так само і на продаж можна нафармити. От дивіться, скільки я їх маю. одинадцять, оцих три тільки коштують по п'ятнадцять за штуку. По п'ятнадцять за штуку. І ці по шість і сім за штуку. Це маєш тут буде сімдесят, тут сотка. І тут скільки їх буде? По п'ятнадцять за штуку, це маєш сорок п'ять. Ще двісті люцентів Що без комісії ще заробив на камені. Так що дуже хороший данж. Е, якщо вам здається, що мені просто повезло, пишіть в коментах. Я взагалі не маю ніяких претензій, я можу спокійно нафармити знову двадцять тисяч цих монет і з радістю ще раз записати, як я фармлю цей данж, тому що мені одне задоволення його фармити, та як там насипає. Два рази я ходив, два рази насипає. По двадцять тисяч монет. Чи це співпадіння, не знаю. Хм. Можливо, і треба записати третій раз, бо третій раз піти зафармити, щоб три з трьох, і точно було ясно, що зараз чи цей данж ще мають фіксити, чи він так буде сипати. Поки що не зрозуміло. А так, наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, у нас там залишилось біля ста людей, щоб добити тисячу. Е, пишіть коментарі.